Південно-Китайське море, також відоме як Західнофіліппінське або ж у в'єтнамському варіанті просто Східне. Цими водами проходить близько третини світової торгівлі, і за останні десятиліття стратегічна важливість цього логістичного вузла лише продовжує зростати. За оцінками, в цих водах знаходиться близько одинадцяти мільярдів барелів нафти та сто дев'яносто трильйонів кубічних футів природного газу. Різні назви цього моря існують не лише через лінгвістичну відмінність. Ще з минулого століття прибережні країни послідовно продовжують боротися за територіальний контроль і використовують офіційні найменування як свою показову позицію. В центрі два архіпелаги – Парасели та Спратлі, які складаються з низки мілин, рифів та островів. Китай, В'єтнам, Філіппіни, Малайзія, Бруней і навіть Тайвань висувають претензії з ціллю легітимізувати власний контроль над частиною цих географічних утворень. Усі, окрім Китаю та Тайваню, посилаються на міжнародне морське право, за яким ще у вісімдесятих встановили поняття виключної економічної зони. За узгодженими нормами, у прибережної країни є ексклюзивні права на розвідку, добування і керівництво всіма природніми ресурсами на території максимальною шириною до двохсот морських миль. У випадку, коли країни знаходяться близько одна до одної, вони мусять дійти до справедливого розподілу території шляхом перемовин та офіційної угоди. Цього в Південно-Китайському морі за більш ніж сорок років досягнути не вдалося. Ось так виглядають усі поточні претензії прибережних держав, окрім Китаю. А ось територія, на яку претендує Пекін. Неважко здогадатись, що амбіції Китаю отримати контроль над більш ніж дев'яноста відсотками всього моря перетворили регіон на порохову діжку під постійною напругою, де регулярні військові провокації та незмога дійти компромісу щоразу ставлять країни за крок до війни. Багато східноазійських аналітиків називають саме диспут Південно-Китайського моря, а не Тайвань, як найбільш можливий каталізатор початку масштабної конфронтації між Китаєм та США. У цьому відео розберемо витоки диспуту, стратегічну мотивацію, поточні реалії і також масштаб та доцільність американської східноазійської доктрини. Якщо вам подобаються мої відео та ви хочете долучитись до розвитку каналу, є можливість стати спонсором на Patreon та на Ютубі. Безмежно вдячний за вашу підтримку. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Націоналістична партія Китаю, також відома як Гоміндан, висуває свої претензії на Південно-Китайське море до міжнародної спільноти. Аргументацію ґрунтували переважно на міфічно-історичних джерелах. Мовляв, це століттями була традиційна територія китайських рибалок. І тепер настав час узаконити контроль. Окреслили свої нібито спадкові володіння простою лінією з одинадцяти штрихів.
Перед собою ви можете бачити ту саму мапу, якою китайці позначили межу власних територій. Але, звісно, як всім відомо, Гоміндану не судилося довести свої амбіції до кінця. Програвши громадянську війну комуністичній партії, націоналісти втекли до Тайваню, де їх головною ціллю стало забезпечення виживання власного режиму, а не територіальна експансія. Доля Південно-Китайського моря опинилася в руках нового комуністичного уряду. Попри безліч ідеологічних та управлінських відмінностей, комуністична партія, так само як і Гоміндан, продовжила претендувати на повний контроль над майже усім морем, використовуючи ту саму мапу з одинадцяти штрихами як основу розподілу. Єдиною зміною стало спрощення лінії з одинадцяти штрихів до дев'яти у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Забрали два штрихи, які посягали на територію Північного В'єтнаму. Це було стратегічне рішення, спрямоване на покращення відносин між обома комуністичними режимами. Нещодавно, до речі, додали десятий штрих, аби безсумнівно включити туди Тайвань. В п'ятдесятих роках комуністичний Китай вперше висадив власний контингент на Параселах та Спратлі. Через свою територіальну близькість та контроль над частиною островів, Південний В'єтнам виявився найбільшим опонентом китайського режиму. На кінець В'єтнамської війни, коли поразка проамериканського півдня була очевидна, Китай вирішив скористатись ситуацією, аби відбити східні острови. На той час вони були під контролем саме Південного В'єтнаму. Для Китаю це була чудова можливість розширити власну сферу впливу майже без втрат, просто відтяпавши території у вже напівмертвого опонента. В результаті військової конфронтації Парасели у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому були захоплені Китаєм. Тоді в боях загинуло щонайменше сімдесят військовослужбовців. І до цього дня Пекін має ексклюзивний контроль над геологічними утвореннями на території цього архіпелагу. Після завершення В'єтнамської війни відносини між обома комуністичними урядами доволі швидко почали розвалюватись. Ханой віддавав перевагу своєму союзу з Москвою, і Пекін це неабияк дратувало. Причиною остаточного краху стало вторгнення В'єтнаму до сусідньої Камбоджі у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому з ціллю повалення прокитайського деспотичного уряду червоних кхмерів. Китай такі дії свого колишнього братнього товариша не дуже зацінив. У сімдесят дев'ятому В'єтнаму довелося захищатись від вже вторгнення у власну країну. В результаті короткострокової, але доволі інтенсивної війни обидві сторони розійшлись, так і не досягнувши якихось титанічних змін. Але ось як для Південно-Китайського моря, це стало лише початком довготривалих років конфронтації. В'єтнам висунув Китаю претензії на окуповані ним Парасели та Спратлі. Звісно, відступати Китай аж точно не збирався. Кульмінацією протистояння став повноцінний бій між флотилією обох країн довкола контролю над рифом Ф'єрі Крос. В'єтнам битву програв, втративши три кораблі та шістдесят чотири моряків.
Це була остання серйозна сутичка між обома країнами. Після розвалу Ес Ес Ер Пекін втратив свого основного покровителя, і без Москви за власною спиною більше не залишалось нічого, окрім як нормалізувати відносини з Китаєм. Хоч офіційно легітимність китайського контролю В'єтнам не визнавав, серйозних конфронтацій між обома країнами більше не спостерігається. За цей період в'єтнамо-китайського конфлікту у сімдесятих та вісімдесятих в світі міжнародних відносин сталася справді сейсмічна подія. тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року офіційно схвалили Конвенцію ООН з морського права, яка після ратифікації у дев'яносто шостому надала країнам-учасницям офіційно право обмежувати свій морський територіальний контроль, посилаючись на правила виключної економічної зони. Усі держави з претензіями до Південно-Китайського моря прийняли угоду. Для подальшого розвитку подій це означало, що прибережні країни отримали легальний механізм висунення власних претензій та протидії китайській експансії. І у дві тисячі тринадцятому році проти Китаю вперше висунули офіційне судове звинувачення, використовуючи якраз таки механізм, створений Конвенцією ООН. Зробили це Філіппіни. До того моменту між обома країнами вже відбулось декілька криз. Спершу це був інцидент довкола рифу Місчіф, який у дев'яносто п'ятому році окупували китайські кораблі, а через два роки на мілині Скарборо. У дві тисячі дванадцятому році знову довкола Скарборо, в цей раз з задіянням військової флотилії з обох сторін. Без змоги розв'язати проблему в двосторонній спосіб, Філіппіни вирішили перенести справу до Міжнародного суду. В суді розглядали три критично важливі питання. Перше стосувалося легальності китайських територіальних претензій та їх дев'ятиштрихової лінії. Друге стосовно офіційного визначення географічних утворень в Південно-Китайському морі. На законодавчому рівні це острови, чи рифи або скелі. Це було дуже важливе питання, адже якщо територія – це офіційно визнаний острів, то вона так само генерує навколо себе в двохсотмильному радіусі ексклюзивну економічну зону. Третє питання було в тому, чи перешкоджає Китай філіппінському уряду в їх праві видобувати ресурси у власній економічній зоні. Судовий процес завершився дві тисячі шістнадцятого року вироком з максимальною перевагою для Маніли. По-перше, трибунал офіційно визнав, що китайська дев'ятиштрихова карта та посилання на традиційне рибальство не мають юридичної сили. По-друге, жодна з підконтрольних Китаєм територій у архіпелазі Спратлі не була визнана островом. Тим самим жодна китайська територія там не здатна утворити виключну економічну зону. По-третє, своїми діями Китай порушив суверенні права Філіппін, втручаючись у філіппінські нафторозвідувальні роботи, забороняючи рибалкам доступ до мілин та створюючи штучні острови. Китай вирок суду не визнав, і, звісно, не було нікого, хто б наважився змусити Пекін дослухатись до міжнародного права. З того моменту активність довкола Південно-Китайського моря кардинально зросла, як зі сторони Китаю, так і інших прибережних країн.
Було зрозуміло, що єдиним ефективним способом захисту суверенітету власних територій стала конструкція сталих споруд методом створення штучних островів. Зараз ви бачите мапу усіх штучних споруд, створених в цих водах. Розпочнімо з лідера цього спектаклю. Зараз під контролем Пекіну двадцять аванпостів на території Параселів та ще сім в архіпелазі Спратлі. Пропоную розібрати деякі з них. Ось як виглядає риф Ф'єрі Крос, за який ще колись китайські моряки боролися з в'єтнамцями. А ось як він виглядав у дві тисячі п'ятнадцятому та у дві тисячі шостому. База на Ф'єрі Крос – це військова установа. На її території можна знайти аеродром, порт, радари, засоби протиповітряної оборони та інші військові об'єкти. Завершили процес розбудови всього за два роки. Риф Ф'єрі Крос називають одним з великої китайської трійки найбільших баз Південно-Китайського моря. Інші два – це риф Міщів та риф Субі. На всіх акцент робиться на авіації, засобах протиповітряної оборони та портовій інфраструктурі. Серед давно підконтрольних Китаю Парасельських островів можна виділити Вуді Айленд. Тут відразу декілька портів, схожа злітня інфраструктура, протиповітряна оборона і навіть таке собі невелике містечко для постійного персоналу. Задля експансії своїх територій та захоплення нових рифів та островів Китай використовує так звані тактики сірої зони. Напіввійськові кампанії спрямовані більше на провокацію та перешкоджання, аніж на збройний конфлікт. Для цього Пекін задіює цілу мережу різного сорту флотилій. Тут і регулярні збройні сили, і берегова охорона, і навіть ціла низка прихованих парамілітарних груп. Найбільш активно використовують останні дві. Якщо з береговою охороною все доволі зрозуміло, це ось такого типу білі човни, то з китайськими парамілітарними групами все не так просто. Часто це цивільні судна, в які також набирають звичайних громадян. Завданням таких груп є перешкоджання філіппінським риболовним човнам і захоплення нових територій. Така тактика використовується Пекіном, аби приховувати власну експансію. Перед регулярними збройними силами на нові рифи часто заходять саме такі парамілітарні групи, аби побачити реакцію сусідів та міжнародної спільноти. У випадку ескалації це також дає змогу Китаю заявити, що це всього лише ініціатива незалежних громадян, які не перебувають у складі регулярного війська та не контролюються центральним урядом. Найбільшою жертвою Китаю в цьому плані є без сумніву Філіппіни. Звісно, тісна історична співпраця Маніли з Вашингтоном відіграє тут не останню роль.
Улюбленим місцем знущання над філіппінськими човнами для китайців це мілина Скарборо та друга мілина Томаса, які часто патрулюють десятки китайських суден. Особливо ситуація погіршилась минулого року, коли мережею почали ширитись відео використання китайцями водяних гармат, якими вони перешкоджали прохід філіппінським рибалкам. Цього року в черговому раунді ескалації, намагаючись зупинити філіппінський човен берегової охорони біля мілини Скарборо, два китайських судна зіткнулись одне з одним. Загинуло щонайменше дві людини, але, звісно, через такий ганебний інцидент Пекін не став розводити галас, адже причиною стала відсутність координації обох китайських капітанів, а не якісь дії філіппінців. Після Китаю В'єтнам другий серед країн Південно-Китайського моря по активній забудові рифів та мілин. Один з найбільших проєктів знаходиться на острові Спратлі, територія якого в декілька разів збільшилась порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком. В схожій манері Ханой концентрує на своїх островах аеродроми, порти та розвідувальні установи. За останній дві тисячі двадцять п'ятий рік саме В'єтнам був найбільш активний у розбудові, розпочавши створення нових споруд на восьми об'єктах. Ось, наприклад, нова надбудова на рифі Колінса. Поки плани до кінця не зрозумілі, але майже напевно це буде вже схожа комбінація військової інфраструктури. Окрім звичних штучних островів, В'єтнаму також притаманна доволі унікальна стратегія структур Д К один. Будують їх на занадто занурених у воду мілинах. Це невеликі платформи в декілька поверхів, на яких в постійному стані перебуває військовий контингент. Дах використовують як посадну площадку для гелікоптерів. Функціонал даних споруд, звісно, невеликий, але в свій час їх будівництво дозволило В'єтнаму цементувати свій контроль над потрібними геологічними утвореннями. В основному їх будували ще у вісімдесятих та дев'яностих під час кризи у відносинах з Китаєм. Тоді В'єтнам у більш дешевий спосіб хотів захистити власні території. Зараз же їх стратегія повністю віддзеркалює дії північного сусіда. Цікаво, що опозиційні заяви до експансії В'єтнаму не лунають ані від інших країн Південно-Китайського моря, ані від США чи Європи. Кожен крок Китаю викликає миттєву реакцію, а ось В'єтнам залишається якось поза кулісами. Причина насправді доволі проста. Ніхто не хоче компрометувати в'єтнамський нейтралітет. Ханой вдало використав своє унікальне становище на роздоріжжі обох блоків. Він відмовляється вступати в альянс як з США, так і з Китаєм, і послідовно займає невизначену позицію. Співпраця йде відразу з обома, без сліпої відданості, лише сухий прагматизм. Тому й, наприклад, Китай, який у минулому столітті був готовий навіть до відкритої військової конфронтації, зараз без коментарів пропускає в'єтнамські експансійні проекти. В Пекіні не хочуть перетворити В'єтнам на другі Філіппіни, які зараз є центральною країною американських військових баз у регіоні. Так само в США хочуть, аби між обома комуністичними країнами зберігалась певна дистанція. Тому В'єтнам насправді в унікально вигідній позиції, яка дає їм змогу перебирати контроль над новими територіями без будь-якого політичного ризику. До того ж, В'єтнам відмовляється використовувати військову силу та влізати в довготривалі конфронтації, як у випадку з філіппіно-китайським протистоянням. Усі проекти в'єтнамці будують виключно на незайманих утвореннях, і це допомагає їм залишатися поза радарами. Третім найактивнішим гравцем Південно-Китайського моря є Філіппіни. Окрім регулярних сутичок з Китаєм, Маніла також вибудовує власну мережу військових споруд. Звісно, у значно скромнішому масштабі. Загалом, на даний момент це вже дев'ять об'єктів, з яких острів Тіту є без сумніву головним центром. За натуральною площею це взагалі другий найбільший острів архіпелагу Спратлі. На ньому знаходиться невелика кількість військового персоналу, цивільні та злітньо-посадкова смуга. Якоюсь високотехнологічною інфраструктурою тут Філіппіни похизуватись не можуть. На багатьох інших геологічних утвореннях взагалі структури, які й будівлею назвати важко. Такі собі на скору руку зроблені риболовні хатинки, в яких живуть по декілька військових. Тим не менш, досить цікава ситуація довкола другої мілини Томаса. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, намагаючись в превентивний спосіб перешкодити подальшій експансії Китаю, Філіппіни вирішили поставити старий корабель ще з часів Другої світової війни на якір. Так, вже як двадцять п'ять років там непохитно стоїть ржавий титан Sierra Madre та захищає філіппінську територію. Відтоді філіппінська берегова охорона щомісяця проводить місії поповнення продовольством свого військового контингенту на кораблі. А китайські човни стабільно стоять на заваді. Стареньке судно за всі ці роки вже встигло стати таким собі символом конфлікту. Загалом, як можна побачити, фінансування філіппінської південно-китайської стратегії трохи відстає. Серед найбільших досягнень злітно-посадкова смуга на острові Тіту та стратегічне використання вісімдесятирічного іржавого корабля. Єдине, що рятує плачевне становище Філіппін, це їх альянс з Сполученими Штатами, який ґрунтується на двохсторонній оборонній угоді, схожій до тої, яка існує з Південною Кореєю. Це дає Манілі буфер безпеки та змушує Пекін вдаватися до тактик сірої зони, а не до відвертої військової конфронтації. За новообраного у двадцять другому році президента Маркоса, Філіппіно-американський альянс перейшов на ще більший рівень залученості та співпраці.
Маркос надав Вашингтону доступ до чотирьох нових баз. Детальний розбір американської військової інфраструктури та стратегії буде трохи пізніше в цьому відео. Зараз оглянемо залишок учасників південно-китайського диспуту. Малайзія – четверта на черзі країна, яка має п'ять споруд на території архіпелагу. Найбільша займана територія на рифі Свалоу. Єдине, що тут є, це декілька будинків для адміністративного персоналу, ангар та злітно-посадкова смуга. Знову нічого особливо вартого уваги. Інші малайзійські проекти – це ось такі невеликі будівлі з площадками для гелікоптерів та невеличким доком. Загалом, Малайзія участь в драматичних ситуаціях цього моря не приймає. Офіційна позиція вже довгий час залишається незмінною, а саме необхідність усіма сторонами дотримуватись правил, узгоджених Конвенцією ООН. Сил, бажання або політичного капіталу вдаватися до більш активної участі в країні немає. Тому наразі Малайзія залишається незначним гравцем у регіоні. Тайвань – це останній претендент на Південно-Китайське море, під контролем якого перебуває один острів, а саме Ітуабе. Хоч він найбільший серед усіх натуральних утворень архіпелагу Спратлі, по розміру програє штучно утвореним китайським островам. Контролює його Тайвань ще з п'ятдесят шостого року. За останній час якоїсь активної забудови там не відбувається. Хоч населяють острів військові, Тайвань в цілому не хоче провокувати Китай розширенням військової інфраструктури. Цікаво, що Тайвань, який у сорок дев'ятому став домом для партії Гоміндан, також успадкував її міжнародну політику, а саме претензії Гоміндану на Південно-Китайське море. Офіційно Тайвань ніколи не відмовлявся від тієї самої мапи з одинадцятьма штрихами, яку в свій час представили саме члени Гоміндану. Тому в парадоксальній ситуації Тайвань є єдиним, хто підтримав протест Пекіну проти рішення арбітражного суду в дві тисячі шістнадцятому році, який офіційно визнав, що китайська штрихова лінія не має юридичної сили. Зараз єдина відмінність між претензіями обох урядів – це те, що китайська сторона опирається на більш нову десятиштрихову лінію, а Тайвань на оригінальну лінію з одинадцяти штрихів. Звісно, жодних кроків перейняти контроль над новою територією Тайвань не приймає, і ціллю вже роками є збереження безпеки та статусу кво. Дві країни, які не мають контролю над жодним з утворенням Південно-Китайського моря, це Бруней та Індонезія. Північний кордон Індонезії закінчується на островах Ріау, і хоч вони і є частиною Південно-Китайського моря, вони не входять до китайської штрихової лінії, та жодна з прибережних країн не висуває на них претензії. Тому Індонезія ніколи й не була учасником активних диспутів стосовно питання, хто контролює який риф. Всередині індонезійської виключної економічної зони немає жодного геологічного утворення, тому й причин влізати в суперечки Джакарта ніколи не мала. Бруней – це вже трохи інша справа. Всередині їх економічної зони знаходиться риф Луїзи.
Офіційно уряд ніколи не відмовлявся від власного суверенітету над цією територією та послідовно вимагає від всіх учасників конфлікту дотримання міжнародного права. Тим не менш, Бруней не наважується побудувати на рифі сталий форпост і займає позицію вичікування. Причина, звісно, в невеликому розмірі самого Брунею та в економічній залежності від Китаю. Ризикувати своїм політичним становищем заради одного рифу султанат не квапиться. І у випадку подальшої китайської експансії не думаю, що ситуація якось зміниться. Занадто вже велика ціна. Що ж, ось як на даний момент все виглядає в Південно-Китайському морі. Розклад сил зрозумілий, але які причини цього хаосу і чому саме тут? Як на мене, можна виділити чотири основних мотивуючих фактори. По-перше, це торгівля. Через Південно-Китайське море проходить третина морського трафіку на суму більшу трьох трильйонів доларів щорічно. Контроль цієї території може слугувати неабияким важелем впливу в міжнародних перемовинах. Якщо, наприклад, Китай таки дотисне та отримає визнання свого суверенітету над усім морем, це надасть Пекіну неабияку додаткову економічну та політичну силу. Друге – це звична боротьба за сфери впливу та владу. Китай хоче перетворити всі прилежні території або на свої власні, або на залежних васалів. Особливо це стосується Східної Азії, через яку лежить шлях до океану. Для Пекіну боротьба за геологічні утворення в Південно-Китайському морі – це щось більше, аніж бажання отримати той чи інший риф. Це в першу чергу спроба зменшити, а то й повністю знищити авторитет США та їх союзників і розширити власний. Тому й основним опонентом вже не один рік є Філіппіни. Поступово захоплюючи нові рифи, особливо на території Філіппінської економічної зони, Китай применшує привабливість США як надійного оборонного партнера, чим завдає репутаційного удару поточній вашингтонській системі альянсів. Третім фактором є доволі звична гонитва за ресурсами. Це море відповідальне за приблизно дванадцять відсотків від загального світового вилову риби. Також за останні десятиліття в водах Південно-Китайського моря знайшли значні запаси нафти та газу. За оцінками, це приблизно одинадцять мільярдів барелів нафти та сто дев'яносто трильйонів кубічних футів природного газу. Окрім вибудови штучних островів, зараз там також відбувається гонитва за правами на встановлення бурильних станцій. Четвертим та, можливо, ключовим фактором для Китаю є стратегічно військова цінність. І тут буде корисно подивитися на морську мапу прибережних до Китаю територій. Як можна побачити, увесь китайський берег не такий вже й глибокий. Майже три чверті Східно-Китайського моря мають глибину менше двохсот метрів. Ситуація в Жовтому морі ще більш екстремальна, з максимальною глибиною близько ста п'ятдесяти метрів.
Для цивільних та торгівельних човнів це не має жодного значення, але ось для військових субмарин життя ускладнюється багатократно. Така глибина не дає субмаринам змоги занурюватись на достатню відстань, аби уникати ворожих радарів. У випадку конфронтації це ставить китайську флотилію у максимально вразливе місце. Південно-Китайське море для Пекіну – це спроба вийти з глухого кута. З середньою глибиною в тисячу двісті метрів це чудовий спосіб вивести власну морську доктрину на новий рівень і також побудувати додаткові системи протиповітряної оборони, які б могли завчасно збивати американські літаки. Тому головною стратегією Китаю вже роками є вихід на кордон так званого першого острівного ланцюга, який наразі контролюється переважно США та їх союзниками. Тим самим бажання Китаю захопити Тайвань та острови Південно-Китайського моря – це не лише квест по збільшенню територій, але й доволі прагматичний підхід по покращенню власних військово-стратегічних позицій. Протидія Вашингтону роками залишається незмінною. Американська мережа військових баз, а саме чотирнадцять в Японії, дев'ять у Філіппінах, вісім в Південній Кореї та одна в Сингапурі, слугують таким собі бар'єром для подальшої китайської експансії. Центральним до американського бачення східноазійської політики є стратегія стримування, а саме стримування амбіцій Китаю до розширення власної сфери впливу. Поки це вдавалось зробити саме завдяки міцним альянсам та двохстороннім договорам. У питанні Південно-Китайського моря Вашингтон стабільно виступає на стороні Маніли, і нещодавно обидві сторони підписали розширений договір про військову співпрацю, який надає США додатковий доступ до чотирьох військових баз. Це ключовий сигнал, що американці не збираються відступати та готові надалі вкладати кошти в свою східноазійську інфраструктуру. Окрім цього, аби нівелювати легітимність китайських територіальних надбань, флот США використовує так звані FONOPS – операції з забезпечення свободи судноплавства. Це спеціальні місії, в яких кораблі В М Ф США пропливають впритул до китайських штучних островів, нівелюючи їх претензії на ексклюзивну зону контролю. Це стандартна практика не лише в Південно-Китайському морі, але й в інших куточках світу. Такі операції надають змогу претендентам на території, таким як Китай, апелювати, що легітимність їх захоплених земель вже підтверджується міжнародно-правовим звичаєм. Зараз для адміністрації Трампа Китай є найвищим у списку пріоритетів, тому очікувати зменшення залучення США в цьому випадку не варто. Навпаки, Трамп з легкістю може в своєму звичному стилі раптово анонсувати масове посилення військової присутності. Серед нещодавніх новин, наприклад, тридцятого жовтня Піт Хегсет підписав новий оборонний договір з Малайзією. Деталі поки що не оголосили. Так само збільшилась двохстороння кооперація з Південною Кореєю та Японією. Чого очікувати в майбутньому? Думаю, найближчим часом на нас чекає чергова серія китайських провокацій, морських блокад та скандалів, які за необережного управління можуть перерости в щось значно більше.
Поки що немає жодних факторів, які б вказували на бажання Трампа відійти від традиційної ролі США в цьому регіоні та віддати Китаю контроль. Збереження статусу кво буде і надалі залишатися центральною доктриною американців. Для всього світу це означає, що Південно-Китайське море ще не один рік продовжить перебувати одним з епіцентрів геополітичної боротьби.